Тепер інформація для поціновувачів не тільки чистого і свіжого повітря, яке вам подає система вентиляції, а ще й її повітря без зайвих запахів. Дивіться, вентиляційна установка Komfovent, вона має два повітряних фільтри. Давайте зупинимо. Вимикаємо, відчиняємо. Один повітряний фільтр — це на припливне повітря, другий повітряний фільтр — це на витяжне повітря. На припливному повітрі в системах вентиляції Komfovent у нас зараз ідуть такі от фільтри F7. Він відрізняється від фільтра М5. М5 зараз стоять уже на витяжному повітрі, вони менш щільніше очищують повітря, F7 більш щільніше затримують різний бруд в повітрі. Але для тих, хто хоче дихати не тільки чистим і свіжим повітрям, а ще й без зайвих запахів, у Komfovent є отакі от фільтри. Це називається повітряний фільтр вугільний. Чому вугільний? Бо всередині цього фільтруючого матеріалу у нас заповнено це все вугіллям. Вугілля, воно якраз і затримує зайві запахи. Тому для поціновувачів чистого і свіжого повітря, які ще і хочуть дихати повітрям без запахів, звертаю увагу на вугільні фільтри від виробника Komfovent. Це реально вже топ.